Неймовірна ситуація на огляді. Машину забрали, навіть не бачивши її вживу. На огляді Lexus RX 350 за 15 700 з пробігом 250 тисяч. Вартість перевірки 1400 гривень. Поїхали дивитися. На перший погляд машина виглядає добре. Кузов відполірований, майже весь без дефектів та корозії. На передній частині є дефекти. Видно, що було невелике ДТП, де трошки постраждав бампер, але все інше ціле. Весь кузов в оригінальному фарбуванні, крім задньої правої дверці. Вона рідна, просто косметичне забарвлення. По мотору все добре, але є трохи запотівання олії. Салон не виглядає на пробіг 250 тисяч кілометрів, та видно, що його повністю перешивали. І в процесі перевірки сталося те, чого я не очікував. Продавцю зателефонував чоловік і, не дивлячись з іншого міста, відправив за неї задаток і сказав, що завтра приїде і забере її. Ніколи так не робіть, не купуйте машину наосліп без перевірки. Продавець мені каже, що далі дивитися машину вже немає сенсу, бо машина вже продана. Багато разів було таке, що після огляду забирали машину і мої клієнти не встигали внести задаток, але таке вперше. Скажіть, на вашу думку, чи повинен я брати оплату за такий огляд? Напишіть вашу думку в коментарях.